Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка. Ми продовжимо грати в Age of History два. Без модів. В п'ятому році за сарматів. Так, наша мета перемогти Римську імперію. Закінчив минуле відео я на тому, що уклав з ними союз. Чим я взяв і що зробив? Зробив собі безпеку. Я зробив собі гарантію того, що на мене ніхто не нападе. У мене зараз кордон тільки з Римською імперією. Далі моя мета розширятись колонізацією. Тут Римська імперія нехай займається чим хоче. Моя ж мета зараз до інфляції, колонізуватись, покращуватись і повторювати цей цикл знову і знову. Ось так, інфляція, сто відсотків на товари, і поїхали, просто колонізуюсь. Мене цікавлять. Давайте об'єктивно. Мені, мене цікавлять ось ці провінції. Прекрасні. На півдні і, може, ось тут Москва і сусідні провінції ось тут, і ось тут на півдні фінів. Також я б такий, щоб доколонізуватись ось сюди, на свої. Коротше, Скандин... Скандинавія. Моя мета зараз колонізація в бік Скандинавії. Поїхали. Знаєте, про що я забув? Я забув побудувати ферми в нових хороших провінціях. Ну і нехай. Ну і останнє. Все, цього вистачить. десять провінцій всього. Давайте так, це непогано, враховуючи те, що я тут отримав прям прекрасні провінції. Прям прекрасні. Що мені Рим відправив образу, ми союзники, мені байдуже. Роби, що хочеш. Я тепер в повній безпеці, в повній безпеці. Які в мене по вісімдесят сім тисяч населення є в провінції. Чому ви вдвох так сильно зростаєте? Ось ви вдвох. Коротше, байдуже. Так, все, бонуси закінчились. Ой, ти наковадів. Ну, байдуже. Римська імперія готується там напасти на країну, яка просто внутрі них знаходиться. Так, байдуже. Так, давай до інфляції. Та заперечити. Сама. Давай сама. Мені Парфянське царство кинуло образу. Так, байдуже. Так, прибуток від податків. Так, тепер. У мене є купа нових якісних провінцій, які я потроху буду підбудовувати фермами. Чому я сказав потрохи? Я просто їх забудую зараз фермами. Щоб ці якісні провінції швидше зростали, були для мене дуже якісними провінціями. Щоб той же самий Вільнюс. Вільнюс — це щось прекрасне. Так є. Все в товари. У мене три і дев'ять мільйонів населення, в тебе шість і п'ять. Але ти провінції кількісно розвиваєшся, а я якісно розвиваюся. Це велика різниця. Так, тут загалом я дійшов до провінцій, яких хотів. А саме я тепер маю можливість тебе проатакувати. Є. Далі тут сильно хороших провінцій не буде. Можна ось тут. п'ятдесят шість відсотків темп зросту. Десь по п'ятдесят ось тут. Це не жахливі провінції. Так, також треба почати в бік Москви йти. На жаль, в грі тут хороші темпи зросту. Все. Тепер просто чекаємо. Так, є. На чотири і сім мільйона населення, це прекрасно. Так, далі нас чекають війни. Я хочу по Данії оточити А Римська імперія тут колонізувалась. Прекрасно. Або когось захопила. Так, є. Перше мені цікаво Хельсінк. Вже по тринадцять тисяч. Вільнюс двадцять дві тисячі. Це прям прекрасно. Коротше, ми тут круті, ми дуже круті. Так, треба зараз скільки в тебе свої населення? чотириста дев'яносто чотири тисячі. У, четверте, а, восьме місце по силі вперед. До інфляції. Парфянське царство знову мені кидає образу. Як байдуже. Давайте всі, хто тут після колонізації полишався сюди. Типічні сармати. Сарм-колонізатори. Найвідоміша нація колонізаторів сармати. Ой, ти мені кинув образу. Приємно. А ти та байдуже. Рим кидає мені образу, як байдуже. Основне населення. Єйськ, Сальськ і Севастополь. Я думаю, такого виклику вистачить. чотириста дев'яносто дев'ять тисяч населення. Нормально, має, має вистачити. Свої. Оголосити, оголосити. Полетіло. Перша провінція. Блін, на хтось пливе. Друга провінція. Назад відступати. Ну, на, ти половину сюди. Йдемо далі. Да-да, самовбивайтесь там на висадках, як хочете. А я б, до речі, також повсаджувався. Ваші острівці. Ти сюди. Ти також на море. Теоретично треба на Англію ще напасти. Ого. У нас непогане населення. Тут далі. А, тут пішки пройти можна. Все. Так, тут порт. Йдемо далі. Ну, ви програли. Так, це також, це також ваша провінція вперед. В Осло. Шість провінцій. Десь ще є. Але я гадки не маю де саме. Технології, прибуток від податків є. Ну, мені цього вистачить. Все забираю. Так. Потім треба готуватись з англами воювати. А я їх захоплю. Давайте в Рігі. Ой, Ріга. А чому тут Ріга така погана? На порт, на табір постачання. Гданськ, Гдиня. О, Гдиня. Ти забудовна ферма. Ось сюди. Ось також порт тримай. Все ж таки в Гдині. Так, все на асиміляцію. Чекаю закінчення асиміляції. Паралельно качаючи провінції нові і старі. На повторну асиміляцію. Так, ви ж мені скажіть, що я помиляюсь. Фух, я помиляюсь. Я подумав, що тут сюди Рим висадився, Римська імперія. Тому що я планую в Англію йти. На Англів і в Англію. Слухай, а ти що запропоную ультиматум? Погодився, приємно. І тут в Скандинавії лишились тільки Англи, ну і одна провінція Римської імперії. Заперечте, на Велику Вірменію. Римська імперія на Велику Вірменію пішла. Так, досить. Зупиняюсь. Ого, у мене шість і три мільйони населення. Але цього замало, знаєте чому? Бо у Римської імперії ще є дев'ятсот двадцять вісім тисяч економіки, яка не вся вигідна, до речі. Але все одно вони заробляють з економіки і заробляють непогано. Темпом зросту у нас є Стокгольм.
Дуже крутий. Але в цьому світі існує Лондон. Він окремо від всього світу <laughs> існує, умовно кажучи. Я думаю, якщо качати... Ні, тут Римська імперія. На півночі. Ай. Мені треба англів розібрати. Всі провінції англів мають бути, бути за мною. Хто на мене напав? А, ви. Бригад. Так ти хто такий? Ось з тобою, Джуєд Джудея, можна укласти мирну угоду? Ти, Марви. І з маврами можна. Ось вас, бриганти, я використаю як плацдарм. Як прекрасний плацдарм, щоб потім не осаджуватись. Вперед. Ось тут. Да-да-да, ви викликали, вітаю вас. Тепер в мене є плацдарм Англії, з яким я можу розбирати Англів. Англів зможу розбирати звідси спокійно. Е, ти хто такий? Це був мій план сюди колонізуватись і напасти на тебе. Він вклав, вкрав в мене план. Я при бажанні вас зупиню, але я просто не хочу з вами воювати, мені, мене не дуже цікавить Азія. Дякую, що погодились. Дякую, що погодились, що ви нікому не цікаві. До інфляції. Ми в війні з англами можемо багато втратити, тому я б таки, щоб багато викликати. Та й армія ніколи зайвою не буває. Є. Оголосити, оголосити війну. Це перше, далі тут пробиваємось. Вперед. Так, в, в їх, так сказати, початкових провінціях я їх добиваю. Всі інші на море починайте плити. Є. Добив. Де у вас тільки тут провінції лишилися, це прекрасно. Я зараз буду контролювати Лондон. Це чиї пікти? Ага. Тут добив? А, я тут шість провінцій звільнив. Окей. Десь ще одна провінція у англів є. Байдуже де. Те, що захопив, я забираю. Так. Все одно у вас навіть населення більше. У мене шість і вісім, у вас сім мільйонів. Але при бажанні... При бажанні я зміню це співвідношення. Так, двадцять тисяч сюди. Ну, слухайте, при бажанні я за... почавши покращувати населення, я спокійно пережену Римську імперію. Як мінімум хочеться в це вірити. Так, все, поїхали. Пікти, оголосити. Байдуже, хто там ваші союзники, чесно кажучи. Вперед. Раз, два, три. Забрав. Далі так, ти в шістдесят тисяч. А в мене населення... Ой, в мене армія п'ятдесят вісім тисяч, у них населення шістдесят тисяч. Пропоную їм ультиматум. Самі в Лондон поки що. Сармати в Британії, це прекрасно. Ти хто такий? Як байдуже на тебе. Так, герцогство Васконія. З Англом воюєш? А, на тебе ти не погодишся на ультиматум. Те, навколо тебе треба вставати. Скільки у вас дванадцять провінцій? А, ще в Іспанії трохи. Ну, на іспанській провінції байдуже. Моя головна мета забрати твої провінції в, в Англії. Ой, вони навіть висадитись спробували. Спробували.
Так, зрозуміло. Основні їх сили якраз таки в Іспанії знаходяться. Так, всі вилазьте на море. Це все прекрасно. Королівство Ірландія. двісті тисяч населення нормально. Це також, це також Королівство Ірландія. Населення з найменшим населенням ось тут, на другому місці, ага. Висаджуємось сюди. Оголосити, оголосити, полетіли. Так. Добиваємо їх тут. Самі пливемо. Та хоч в той же Копенгаген. Є. Мирна угода. Забрати все. Так. Все асимільовуємо. Так, дивіться, я закрив їм е, можливість розвитку Скандинавії. Нехай в Азію розвиваються кудись. І в Англії я закрив їм розвиток. Перекрив. У нас населення сім цілих три мільйона, у вас сім мільйонів. Економіка, ви перевагу маєте, навіть технологічну перевагу наді мною маєте. Що дивно. Так, зараз тут найкращою моєю провінцією буде Лондон. А, Лондон і Стокгольм на однаковому рівні темпів зросту. Ну, слухайте, в Лондоні тридцять дві тисячі населення. При бажанні качнути населення Лондона спокійно. двісті тисяч економіки сюди. Також спокійно влізе. Умовні двісті тисяч. Але, блін, якщо і качати, то це столицю, по ідеї, треба. Бо це столиця. Так, в мене інфляція. А ще в мене є армія. Але не дуже велика. І мені нема на кого нападати. Парфянське царство — це не цікаво. Тому Київ розформувати, Копенгаген розформувати. І поїхали колонізація. Зараз вже розберемося з хорошими провінціями в Скандинавії, яких не так багато лишилось. Йдемо, не знаю, зараз підемо кудись в бік Москви. Можна почати просто вздовж річки колонізувати спочатку. Ось так, наприклад, і... І ще... Темпи зросту. Ну, звідси піду, не знаю. І остання колонізація. Є. Ну що ж, відновлюємось. Качаємось. Я не хочу, на, сама воюй. Римська імперія. Не цей самий, не запрошуй мене в свої війни. Не хочу заперечити. Сама, сама, все сама. Два, один, останнє, все. Трохи качнули новоколонізовані провінції. Давайте об'єктивно ми в першу чергу більше за все качаємо старі провінції зараз. Але ті, які старі провінції зараз, це давно колонізовані. Наприклад, Вільнюс вже сорок шість тисяч населення має. Ріга дев'яносто. Ріга дев'яносто тисяч? Ну, тому що вона вже була. Вона не колонізована, а вона захоплена. Той же Лондон сорок шість тисяч. А, забув. Забув. Швидко ставлю на повторну колонізацію, асиміляцію. На повторну асиміляцію все швидко проставляю. Як багато провінцій я захопив. І це прекрасно, тому що ці всі багато провінцій, вони якісні, які потім дуже хорошо качнуться. Все, все на повторній асиміляції. Прибуток від податків беру. Ну що ж, Римська імперія. сім і один мільйон, у мене вісім і вісім мільйонів, по населенню більше, але економіка. А ти знову з Парфянським царством. Так байдуже. Так байдуже.
Я все одно буду краще. І в рази краще. Тільки от економіка, економіка. І в тебе працююча економіка за виключенням ось цієї провінції сто п'ятдесят тисяч. Все інше працює. У них всього сто п'ятдесят тисяч не працюючої. Мені треба ще більшу перевагу мати. Хоча, дивіться, я зі своєї працюючої економіки заробляю вісімнадцять тисяч. В них економіка, ну, в три, навіть якщо в три рази більше, вони сорок п'ять тисяч заробляють. При цьому з населенням ми заробляємо сто сім тисяч. Знову ж, у нас населення майже однакове. Мені треба в два рази більше їх бути по населенню тоді, щоб перебити цю різницю, цей вплив економіки. Але це не те, що прям занадто велика проблема, тому що все ще найбільш населена провінція. У нас сто тисяч населення не так багатьох провінціях. Типа ще буде дуже багато провінцій, в яких по сто тисяч і більше населення буде. Плюс економіку завжди можна качнути. Просто ось так тикнути і почати Лондон, Стокгольм, Кьольн, навряд. О, ось. Серйозно, Лондон і Стокгольм — це дві найкращі провінції наші. І, напевно, світові, одні, одні з найкращих світових провінцій, як Амстердам. А навіть Амстердам гірше. Там Париж, як я пам'ятаю, ну сто два початкові, ну ось. Да, сто два — це найкращі провінції світові. Типу нема краще сто два. І Лондон, і Стокгольм — це найкращі світові провінції. По темпам зросту ось якраз вони вдвох качнуться в економіку і буде все прекрасно. Але поки що на цьому ми закінчимо це відео. Подивіться, ми справді непогано розширяємось. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!